Доброго ранку, дітки! Запрошую вас сьогодні на заняття з математики. На ньому ми поговоримо про годинник, його важливість і як визначити час по годиннику. Спочатку з'ясуємо, що таке час і навіщо він потрібен. Про час ми дізнаємось, глянувши на годинник. А для чого потрібні годинники? Уявімо, що б було, якби вони були відсутні. Дорослі б запізнювались на роботу, діти в дитячий садок або в школу. Без годинника було б важко визначити, коли магазин відчиняється, а коли зачиняється. І це тільки мала частина того, для чого необхідний годинник. Сьогодні неможливо точно відповісти на питання, хто ж створив перший годинник. Але в минулому люди намагалися визначити час. Для цього були створені сонячні, зоряні, водяні, пісочні, кварцові, електричні, електронні та атомні годинники. Час неможливо побачити, почути, доторкнутися. Але все ж таки він існує, і годинники тому доказ. Час зручно визначати за допомогою механічного годинника. Всередині у нього знаходяться коліщатка, які рухають стрілки, та електронного, який працює від електричного струму чи батарейок. Як же навчитись визначати час? А допоможуть нам у цьому лісові мешканці. Одного разу в нашому лісі відбулися спортивні змагання. Ми вирішили з'ясувати, хто із звірів найшвидше бігає. Це їжачок чи зайчик? А може, черепаха? Настав ранок. Зійшло тепле сонечко. Необхідно було починати змагання. Всім спортсменам приготуватися. Один, два, три. Змагання почали. Всі звірята в чудовій формі. Кожен біжить по своїй доріжці. У всіх гарний настрій. Вже сонце високо піднялось, світить добре, бо настав день. Ось видніється вже фініш. Хто перший подолає свою відстань? Бачу зайчика. Сонце почало ховатися за хмарами. Прийшов вечір. Хто ж прибіжить другий? Подивіться, до фінішу поспішає наш їжачок. А де ж наша черепаха?
Вже й сонце зайшло. Сяє місяць, блищать зірки, настала ніч. Хочеться вже дуже спати. А ось і черепаха. Вона прибігла третя. Вона також молодець. А зараз, дітки, пригадаємо, хто прибіг перший, другий і третій. І допоможуть нам у цьому частини доби. Доба має чотири частини. Ранок, день, вечір та ніч. Зайчик прибіг першим, бо він швидко бігає і витратив на біг менше часу, тому встиг прибігти вдень. Їжачок прибіг другий, бо він повільніше бігає і витратив на біг більше часу, тому прибіг увечері. Черепаха прибігла третьою, бо вона дуже повільна і тому, щоб дістатись до фінішу, витратила багато часу і прибігла вночі. А зараз вітання усім учасникам змагань. Молодці! Хочу, дітки, вам розповісти, що орієнтуватись у часі можна не лише за частинами доби, а й за допомогою годинника. Із чого він складається? Одна стрілка маленька. Вона рухається повільно, як черепаха. Коли подивитись на годинник, навіть не видно, що вона рухається, і здається, що вона стоїть на місці. Ця стрілка відповідає за години. Інша стрілка велика. Вона рухається, як їжачок, трішки швидше. Якщо уважно подивитися, то можна побачити, як вона рухається. Ця стрілка відповідає за хвилини. А ще годинник має найшвидшу стрілку. Вона рухається швидко-швидко, як зайчик. І ми можемо помітити її рух. Ця стрілка відповідає за секунди. Час постійно біжить, рухається. Він не стоїть на місці. Зараз ми спробуємо зловити секунду. Для цього вам потрібно плеснути в долоньки. Плеснули один раз. Прийшла секунда. Плеснули три рази. Скільки пройшло секунд? Вірно, три секунди. А зараз ми спробуємо зловити хвилини. Вони рухаються повільніше. Щоб їх зловити, треба плеснути в долоні аж шістдесят разів. А це вже багато.
А що ми можемо зробити за хвилину? Наприклад, застелити ліжко. Як же нам зловити хвилину? Придумала! Порухатись. Хвилина пройшла, ми змогли її зловити. А от годину зловити важче, на неї йде багато часу. Що ж можна зробити за годину? Наприклад, сходити до магазину за овочами та фруктами і повернутись назад додому. А з чого складається годинник? Він містить циферблат. Це така панель, на якій розміщені цифри. А ще циферблат має поділки. Між кожною цифрою їх рівно п'ять. Перевіримо разом, чи дійсно між цифрами п'ять поділок. Рахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять. Все вірно. Увага, увага! Мої помічники! Зараз будемо визначати час на годиннику. Якщо маленька стрілка стоїть на цифрі вісім, а велика на дванадцять, це означає, що вже восьма година. А зараз потренуємось. Подивіться уважно на годинник і скажіть, котру годину він показує. Годинник показує четверту годину. А зараз котра година? Годинник показує шосту годину. Подивіться на цей годинник. Якщо велика стрілка стоїть на цифрі два, а маленька на вісім, котра тоді година? Маленька стрілка вказує на годину і стоїть на цифрі вісім. Отже, вже восьма година. Велика стрілка вказує на хвилини і стоїть на цифрі два. Щоб дізнатись, скільки хвилин показує стрілка, треба порахувати поділки. Рахуємо разом. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Отже, велика стрілка показує на десять хвилин. Тому зараз на годиннику восьма година, десять хвилин. А зараз, мої розумнички, потренуємось. Подивіться, котра зараз година.
Скільки годин показує маленька стрілка? Скільки хвилин показує велика стрілка? Зараз годинник показує чотири години і п'ять хвилин. Дітки, щоб засвоїти тему, потренуйтесь разом з дорослими. А наше заняття закінчилося. До побачення, мої любі! До нових зустрічей!